Вітаю, друзі! Сьогодні про важливе для державних службовців. Законом про держбюджет двадцять двадцять чотири працівників державних органів зобов'язали використати щорічні відпустки за останній робочий рік до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ні, то має бути виплачена відпускна компенсація. Кінець року наближається, а питання на цю тему залишаються, тож ми звернулися з ними до Нацагентства з питань держслужби та до Мінекономіки. І от що вони відповіли. Які саме відпустки треба відгуляти чи компенсувати державним службовцям? Йдеться про щорічні відпустки у тій законодавчій нормі. А отже, для державних службовців це як основна, так і додаткова щорічна відпустка за стаж державної служби. Як визначити останній відпрацьований робочий рік, за який треба використати відпустку? Для щорічної основної це той робочий рік, дата закінчення якого припадає на період з першого січня по тридцять перше грудня двадцять четвертого року. І ось тут такий приклад. Робочий рік відлічується з дванадцятого жовтня. За перший використано всю відпустку, за другий – чотирнадцять днів, за третій ще не використано взагалі. Так от, керівник державного органу має забезпечити використання працівником щорічної відпустки до кінця дві тисячі двадцять четвертого року саме за третій робочий рік. Якщо ні, треба виплатити компенсацію за невикористані дні. А от за залишок відпустки за другий робочий рік, ну там, де відгуляно лише чотирнадцять днів, компенсацію не треба платити. Ну, я маю на увазі саме в рамках цієї обов'язкової норми. А от із відпусткою за стаж державної служби складніше, бо, на відміну від основної, вона надається не за відпрацьований робочий рік, а після досягнення відповідного стажу державної служби. На це фахівці Нацагентства зазначають, що в двадцять четвертому році мають бути використані дні додаткової відпустки за стаж державної служби, що збільшився у робочий рік дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять чотири. А фахівці Мінекономіки додають до цього, останнім відпрацьованим роком є рік, що починається з приведеної дати виповнення відповідного стажу держслужби, яка настала у дві тисячі двадцять третьому році. Фух, ну тут, як то кажуть, без ста грам не розібратись. Тож ось вам приклад. Державного службовця призначено на посаду першого серпня дві тисячі сімнадцятого року. П'ятирічного стажу держслужби він досяг тридцять першого липня двадцять другого року. А саме стільки треба, щоб почали давати відпустку за стаж. Тож право на плюс один календарний день він має з першого серпня двадцять другого, а на плюс два календарні дні з першого серпня двадцять третього.
От саме цю додаткову відпустку у два календарні дні слід надати державному службовцю протягом дві тисячі двадцять четвертого року, адже право на неї виникло у межах останнього робочого року. При цьому перше серпня двадцять третього це і є та сама приведена дата виповнення стажу держслужби, у нас це понад шість років, яка настала у дві тисячі двадцять третьому році. Саме про неї там і кажуть у Мінекономіки. Так, добре, а якщо все ж таки залишились дні невикористаної відпустки, коли її треба компенсувати та як порахувати цю компенсацію? На перше запитання конкретної відповіді від компетентних відомств ми не отримали. А на наш погляд, виплатити компенсацію слід у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, бо до грудня ще можна встигнути надати державному службовцю відпустку. Ну, а як саме порахувати компенсацію? А тут діють оті спеціальні, часом заплутані правила. Так, так, оті із розбивкою на два розрахункові періоди з урахуванням року набуття права на відпустку. Деталі та приклад розрахунку, а також повний текст листів, про які ми сьогодні говорили, ви знайдете у статті на сайті Фактор. Тож не зволікайте і оформлюйте про доступ до наших ресурсів. Ну там явна вигода. По-перше, безліміт на публікації наших експертів у всіх виданнях, у тому числі і у архівних. По-друге, повний доступ до сайту бухгалтер крапка ком крапка ю а. І по-третє, такий же all-inclusive на сайті бухгалтер дев'ять один один. І, будь ласка, не забувайте поставити нам лайк та виділити п'ять секундочок на подяку у коментарі, бо ми стараємось саме для вас. На сьогодні все і до нових зустрічей!